Енергетичний фон дня сьогодні представлений е, сімкою чаш. Е, це певні ілюзії, це наша нездатність щось е, вибрати достовірно сьогодні. Тому не варто планувати е, робити щось серйозне, е, не варто ставити цілей. Пам'ятаємо, що місяць іде на спад, і нам краще задуматись е, про те, що нам заважає рухатись. Також ми бачимо у прямому сенсі людину, яка стоїть посеред болота. І нагадую, що сьогодні свято Трійці, тож дуже багато різних духів, мавок, русалок оживають і можуть наводити таку очману, можуть наводити химерні думки та мороки. Тому варто бути обережними, не зловживати спиртними напоями і варто берегти себе. Для бізнесу день невдалий, для здоров'я одужання не буде, оскільки немає шляху лікування, якщо ви хворієте. Треба просто знайти цей, той спосіб, як зцілити вашу недугу. Для хвороб це все-таки похмілля, алкогольна залежність, переохолодження, застуди, вірусні інфекції і проблеми із нирками, як варіанти. У війни, у війні це нерозуміння того, це саме сьогодні, що робити, куди рухатися, де той кінець. В цілому енергії пасивні, оповиті мороком. Також варто згадати предків, пом'янути їх, почастувати. Бережіть себе і будьте благословені сьогодні.